Семен Кривонос, директор Національного антикорупційного бюро України. Володимир Федорін, редактор-засновник Forbes Ukraine.
Один з присутніх бізнесменів, коли побачив, що директор НАБУ вже приїхав, написав: знаєте, він працює в будівельному бізнесі, я думав, що ДІАМ, це структура, яку очолював Семен перед тим, як перемогти супротив всіх очікувань, навіть моїх, в конкурсі на директора НАБУ. ДІАМ – це служба, яка виявилась не корумпованою абсолютно після того, як попередники заробляли за різними оцінками 100 мільйонів доларів на рік. Це оцінки ринку. І цей підприємець пише, ну, знаєте, зараз нове керівництво прийшло в ДІАМ, і, знаєте, теж не беруть хабарів. Тож це означає, що побудували систему, а не просто готували заздалегідь людині гарну біографію. Тож в мене перше питання. Як справи?
Дуже чудово. Це все?
Ну, справа, я думав, що справа це якась...
Ну, їх багато. На сьогоднішній день їх більше 700 у нашому провадженні. Ну, а якщо серйозно говорити, я дуже вдячний, що за запрошення на цей чудовий захід. Це взагалі чудова нагода поспілкуватися з бізнесом, донести свої ідеї, донести, куди ми рухаємося, над чим працюємо, що розслідуємо в тому числі, які наші пріоритети. І тут я впевнений, що зібралась частина бізнесу, яка рухає нашу економіку вперед, білого бізнесу. І це точно союзники антикорупційних органів, тому що у нас є спільний ворог – це корупція. Корупція – це виклик кожного чесного бізнесу, це митна сфера, податкова сфера, сфера будівництва, земельних відносин. І в кожній цій сфері Національне антикорупційне бюро в межах своєї підслідності безумовно розслідує кримінальні провадження, виявляє корупційні схеми, затримує осіб. Наприклад, ви всі чули про наші останні викриття, що стосується і керівника Верховного суду, і нещодавне викриття кілька днів тому це керівника однієї з обласних рад і двох заступників голови військової адміністрації. Ми постійно посилюємо наш фокус і пріоритизуємо наші справи якраз на даний час на розслідуванні схемної корупції, корупції, яка вчиняється злочинними організаціями, організованими злочинними групами, до яких залучені найвищі посадові особи і саме чинної корупції. Ми зараз пріоритизуємо нашу діяльність. Чому це відбувається? Тому що у нас дуже обмежений штат, Це всього 700 осіб, з них приблизно 240 детективів, які безпосередньо здійснюють досудове розслідування. Це, певно, для тих масштабів, які ми відчуваємо в тих сферах, які я перерахував, очевидно, це мало. Але це надзвичайно високомотивовані, високопрофесійні люди, детективи. І якщо на початку 2015 року, в 2015 році, коли створилося НАБУ, це було приблизно 250 проваджень, зараз їх одномоментно більше 700, і кількість зростає. Але знову ж таки питання не в кількості, питання в нашому фокусі на схемній корупції, схемній чинній корупції. Це, в свою чергу, дозволить бізнесу, давайте будемо говорити, дихати легше. Якщо ми зменшуємо корупційні ризики в тій чи іншій галузі, ми отримуємо здорове середовище, це середовище доброчесне, створюються нові органи, нові можливості. Як ви сказали про ДІАМ, мені дуже приємно, що це саме від бізнесу.
Ну, не писали мені так. Я хотів ось що спитати, а які критерії ефективності? Ну, зрозуміло, що, знаєте, є такий вислів, то, що ви не сидите, це не ваша заслуга, а наша недоработка. Це старі правоохоронні органи так ставляться до громадянина, до бізнесу. Ну і зрозуміло, що в нас за 30 років накопичилось дуже багато всього. Як ви пріоритизуєте свою діяльність? Які критерії ефективності НАБУ і слідчих НАБУ?
Ну, основний критерій для правоохоронного органу – це кількість обвинувальних актів, направлених до суду, вироків щодо тих людей, щодо яких у нас є підозри до затриманих нами людей. Але основна ефективність – це саме, знову ж таки, повторюю, знищення схемної системної корупції в цілих галузях. Я би тут відзначив, що у НАБУ також є важлива функція. Звичайно, найбільш важлива – це розслідування корупційних злочинів, але і ще функція рекомендувати органам державної влади усувати причини виникнення корупції. Це функція прямо передбачена в законі, і органи державної влади мусять реагувати на ці речі. Остання наша справа по українській залізниці. Ми комунікували про те, що більше 8 керівників департаменту закупівель української залізниці були затримані саме Національним антикорупційним бюро впродовж з 2015 року по сей день. І ми направляли кілька рекомендацій Кабінету міністрів України, щоб усунути саме ті корупційні ризики, які створюють, змінити середовище, на якому постійно виникають бек-офіси, які збирають кошти, виникають приліпали, рішалово і таке інше. Тому, але ці рекомендації досі залишаються актуальними. Але ми працюємо в цьому напряму, ми хочемо системних змін, щоб наші розслідування приводили до системних змін, до зміни правил гри. Це наш основний критерій ефективності. Не просто кількість затриманих осіб, а зміна правил гри, зміна свідомості бізнесу, зміна свідомості громадян, винищення схемної системної корупції.
Ми готуємо енергетичну конференцію на кінець вересня, і ми з командою обговорюємо, кого покликати. І команда питає, ну, можливо, цього? Я кажу, ну, я сподіваюся, що це буде вже не актуально, що він буде давати покази в НАБУ. Тому що дуже багато розмов і розуміння, що корупція в енергетиці зараз зашкалює, тому що там дуже багато, скажімо так, державних підприємств, державних, так би мовити, менеджерів, управлінців, бек-офісів. Питання від нашої команди: коли ви прийдете до енергетиків? До енергетиків коли прийдете?
Ми постійно до них ходимо. У нас є цілий підрозділ в головному підрозділі детективів внутрішній, який спеціалізується на розслідуванні справ саме в сфері енергетики. І ми доволі, доволі багато проваджень розслідуємо саме на зловживання в цій сфері, тому в фокусі уваги ми не комунікуємо просто проміжні там слідчі дії, обшуки, якісь допити. Безумовно, ми комунікуємо вже фінальні результати не на етапі пред'явлення підозри, але навіть із нещодавних справ, які стосувалися саме вугільної галузі, також і енергетичної, було пред'явлено низку підозр щодо доволі серйозних топ-посадовців. Ну, прізвища не буду називати.
Ну, тобто, щоб не злякати цих героїв ваших розслідувань, ми можемо розуміти, що ви енергетикою займаєтесь, і це ще не кінець, те, що мене...
Безумовно, але ми нікого не лякаємо, ми діємо, це перше. А друге, це те, що так, дійсно, ми займаємося зловживаннями. Ну, ще раз повторюся, нещодавно пред'явлена підозра одному з керівників серйозної державної компанії, але це події, це стосується подій, що відбувалися у 2020 році. Тут дуже важливо відзначити і те, над чим ми працюємо. У нас тривалі ці складні економічні злочини, особливо в сфері енергетики, публічних закупівель, де багато також іноземних юрисдикцій задіяно, коли кошти виводяться за кордон. Це займає тривалий період часу. І ми комунікуємо перше, це збільшення штатної чисельності детективів, тому що у нас попереду процеси відновлення. І ми розуміємо, що і рівень корупційних ризиків зросте, і навантаження на бюро вже досить серйозне. Тому ми комунікуємо збільшення штатної чисельності НАБУ і САП. І з іншого боку, ми комунікуємо, я тут знаю, що в залі присутні керівники також юридичних компаній, адвокатів. Це така тема, яка викликає різний погляд, але ми комунікуємо зі свого боку. Це створення експертної установи при Національному антикорупційному бюро, тому що тривалий розгляд наших справ щодо подій, які сталися в 2019 році, 2018, 2020, в тому числі дуже сильно залежить від того, що ми залежимо від третіх осіб в частині отримання експертизи.
Ну, я перш ніж спитаю про податкову, тому що про податкову всі взагалі вголос кажуть, що повернення ПДВ – це adventure, і це те, за що від тебе очікують гроші, спитаю. Ось є здоровий глузд і є справи, які веде НАБУ, які викликають, ну, просто величезний подив. Справа Пивоварського, Шульмейстера. Тобто, ну, там я 25 років займаюся економічною журналістикою, і детективи НАБУ звинувачують людей, яких я особисто знаю. Я знаю, що в них немає грошей, вони вийшли з державної служби без нічого. Їх звинувачують в тому, що вони реформували економіку, в тому, що вони покращували інвестклімат. Ось як з цим бути?
То частина в вашому запитанні, мені здається, міститься частина з вашого боку виправдовувального вироку, а у нас справа ще навіть не в суді. Я би не давав би оцінку дії, ви надали оцінку діями через призму того, що ці дії призвели до покращення інвестиційного клімату. Детективи НАБУ вивчають конкретні факти і не вивчають ефективність тих чи інших менеджерів, тих чи інших реформаторів і їх заслуги. На думку детектива, в цих діях містилися склад злочину, на думку детектива і прокурора.
Я перепрошую,
Я точно знаю, що ця справа заслуговує справедливого судового розгляду, який поставить крапку в цьому спорі, і ми будемо робити висновки.
але це, ну, на мій погляд, це абсолютно дивна, м'яко кажучи, справа. З поваги до вас, я не хочу казати, що це повна маячня, що це повна дурня, і що цих людей, які такі справи намагаються довести до суду, їх просто до школи треба відправити. Не до школи міліції, а до школи, де навчають економіці, де навчають тому, як Україна може стати вільною країною. Давайте до податкової. Справи по податковій. Коли ми нарешті побачимо такого ж рівня, як по УЗ, як по Верховному суду, ну, тому що, ну, всі бачать, всі про це говорять.
По податковій.
Тож всі очікують вашого успіху на цьому напрямку.
Дивіться, мені тут, я все ж таки, в мене у вас остання репліка, при всій повазі до вас, я змушений, і це мій обов'язок сказати, що я буду захищати детективів, які працюють над справою. Я знаю їх рівень компетенції, рівень доброчесності в першу чергу. Я буду, як керівник НАБУ, буду захищати до останнього, але знову ж таки повторюся. Попереду судовий, я впевнений, судовий розгляд, який поставить крапку в цій тривалій доволі дискусії і дасть відповідь на всі запитання.
Ну, просто я хочу вам заощадити час, щоб розслідувати ту корупцію, яка має місце зараз, а не для того, щоб просто калічити життя людям, в яких немає грошей.
Ні, дивіться, зараз питання не про калічення життя. У нас це процес, який триває на сьогоднішній день досудового розслідування. Неможливо сприймати це як калічення життям. Є однаковий підхід з боку Національного антикорупційного бюро безвідносно до заслуг або до персоналій. Тому давайте почекаємо так, як ця справа буде розглядатися в суді. Я б не розглядав її через цю призму. Якщо це, щоб закінчити цю дискусію.
Добре, податкова.
Друге, щодо податкової. Останнє із наших проваджень, яке ми затримали одного із керівників Львівської податкової, якраз стосувалося отримання відкатів за розблокування податкових накладних. І, безумовно, корупція в податковій сфері, вона у фокусі також нашої уваги. Також є підрозділ, який займається даним видом проваджень і митниці в тому числі. Я не анонсую результати і не маю права цього робити, але ми точно докладаємо максимальних зусиль для того, щоб звернути увагу на цю проблему, в тому числі, тому що наші кримінальні провадження, як я і зазначав, і затримані, повинні змінювати правила гри. Ми також комунікували і надсилали в Кабінету міністрів України наші рекомендації щодо усунення цього явища. Ми точно будемо розслідувати зловживання в цій сфері. Так, є певні, як я вже зазначав, моменти, пов'язані з експертизами, з виконанням запитів про міжнародну правову допомогу, але це точно треба змінювати, тому що бізнес говорить, що це системна велика проблема. Сума відкату в даному конкретному провадженні, де ми затримали податківця, вона становила 1,5% від, умовно кажучи, від заблокованої суми податкових накладних. І людина, яка комунікувала на НСРД, ну, на записах, на переговорах із заявником, із бізнесменом, який, до речі, звернувся, я закликаю вас звертатися, в тому числі до Національного антикорупційного бюро, тому що ви так само можете змінювати правила гри разом з нами, звертаючи, повідомляючи про ці факти. І вони комунікували, що так, ця система діє, це скрізь так, 1,5% і таке інше. Тому звертайтесь, будь ласка, це ми зможемо подолати, в тому числі з вашою допомогою. Ми готові йти на зустріч, готові реєструвати провадження, готові розслідувати ці злочини.
Дуже складне питання, але дуже коротка відповідь. У нас дуже заплутане законодавство, і це просто блакитний океан для правоохоронців. Тобто одна норма протирічить іншій, це привід відкривати справи, їх вести роками. Яка тут правова позиція НАБУ, коли є норми, що суперечать одна одній?
Я можу сказати, що оця така неузгодженість норм законодавства також створює іншу проблему, проблему зловживань. Дуже часто і оцими Неузгодженістю, відсутністю правової визначеності дуже часто користуються і надмірною дискрецією дуже часто користуються нечисті на руку чиновники. Ми це розуміємо, і наше завдання як органу досудового розслідування саме затримання топ-корупціонерів відповідно нашої підслідності і в тому числі об'єктивне досудове розслідування, якісні, допустимі, належні докази зібрані для того, щоб наші підозри і наше обвинувачення встояло в суді.
Last but not least. Колеги, ті, що зараз нас слухають, скажіть, хто в останній рік-два стикався з корупцією особисто? Можете підняти руки? Ну, я думаю, що це десь 15-20%, якщо так на око.
Ну, за опитуваннями, за останніми, які проводилися і Transparency International, і Європейською антикорупційною ініціативою разом з НАЗК, це ставлення бізнесу до тих чи інших сфер і до того, чи дотичний до корупції, ну, набагато більше відсоток.
Ну, тут просто білий бізнес.
Набагато. В лідерах це судова система, в лідерах це будівництво, земельні відносини будівництва в комплексі, це містобудівні умови. В лідерах це податкова митниця і так само там публічні закупівлі. І я думаю, дивіться, тут важлива теза. Колись мені Гізо Углава, нещодавно ми розмовляли на цю тему, він, виступаючи іще в ролі виконуючого обов'язки рік назад, до війни, більше півтора року, так само запитав на бізнес-форумі, запитав: підніміть руки, хто стикався з корупцією. Ніхто не підняв. Зараз прогрес очевидний, тому що підняло 15-20%.
Ну, Гізо дуже-дуже такий
Тобто рівень
солідна людина.
свідомості бізнесу також зростає.
Так, друзі, а ті, хто стикався з корупцією, хто з вас звертався до НАБУ? Ну, тобто, одна, ну, тобто, я думаю, що десь одна людина з 15, що підняла руки, зверталась до НАБУ. Твій коментар. До НАБУ. Ну, тобто 15.
Ну, я можу сказати, звертайтесь частіше. І ще раз, ви мусите, білий бізнес мусить, для того, щоб змінити ці, знову ж таки, правила гри, ви повинні звертатися. Це наша спільна боротьба. Це не тільки наша боротьба антикорупційних органів. Це наша спільна боротьба. Тому закликаю за таких умов звертатися до Національного антикорупційного бюро. До речі, там багато людей. Я думаю, що ті, хто звертається до НАБУ, також можуть не говорити про це, в тому числі публічно, з різних міркувань.
Дуже дякую. Я вважаю, що це буде дуже результативна панель, яка, якщо ті люди, які стикаються з корупцією, реалізують ті справи, якими займається Семен Кривонос. Давайте побажаємо успіху нашим антикорупціонерам.
До речі, остання справа Тернопіль, да, обласна рада, це також бізнесмен, який втрутився.
Це рольова модель, я хотів її згадати. Бізнесмен. Він сказав, що під час війни, ну тобто можна припустити, що до війни це сприймалося як норма, але під час війни це не норма. Я бажаю тобі і твоїй команді успіху.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!